Я вітаю вас, любі овни, і ми зараз з вами знаходимося у лісі, в наших українських Карпатах. Чому саме так? Бо ми знаходимося з вами, продовжуємо знаходитись у коридорі затемнень. А це трошки темно, трошки незрозуміло, як у лісі. Але ми повинні йти до світла, повинні його бачити і до нього спрямовувати свій шлях. І я, астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, роблю консультації, люблю свою справу і бажаю вам всього найкращого. І отже, овни, для вас прогноз на жовтень двадцять четвертого року. На початку місяця ви будете знаходитися в такому трошки хвилюючому стані. Чому? Тому що під впливом неправильно прийнятих рішень раніше. По коридору затемнень, який пройшов у нас по знаку Терези, а для вас це сьомий дім і це саме про партнерство. Тут ви могли прийняти неправильне рішення. Тобто ви бачили, що щось не так, ви відчували, що щось не так, що десь є ілюзія, є, десь є темнота, десь не все так, як вам кажуть ваші партнери. Але ви довіряли. І от зараз це все висвітлилось. І тому для вас такі хвилювання, переживання, але все це пройде, затемнення також пройде, і про нього я зняла окреме відео, можете знайти в мене на каналі. А ми будемо далі про прогноз на жовтень. І отже, і ще у нас після затемнення сонячного шостого жовтня буде дуже цікаве напружене поєднання між Меркурієм та Марсом. І для вас це знову ж таки четвертий і сьомий дім. І це що? Стосунки і відносини у сім'ї. І тут знову ж таки напруження. Там, де ви проживаєте, під одним дахом, хто з вами проживає. Можливо, виясниться все-таки, тому що Меркурій – це про те, щоб говорити, про те, щоб доносити якусь інформацію. А Марс – це все-таки емоції, це дії, це е, тут е, знову такий конфлікт між словом і ділом, тому що Марс – це діяти, е, Меркурій – говорити. І тут будете аналізувати, хто що кому сказав, що є дійсність, що є реальність, а що є обман. Буде трошки напруження, але це все для того, щоб ситуація надалі прояснилася. восьмого жовтня буде дуже такий успішний аспект. Це буде тригон між Венерою та Марсом. Також для вас четвертий і восьмий дім. Тут, бачите, знову ж таки включається той дім, де ви проживаєте, рідний дім. Можливо, це також питання вашої батьківщини, де ви народились, місце проживання, де ви проживаєте, вашого міста. Або ж все-таки сім'я, там, де ви знаходитесь, там, де ви повинні відчувати свою безпеку, захищеність, комфорт.
Тут прийде все-таки порозуміння, тому що тригон – це про успіх, про ті перемовини, що я вам казала, у вас відбудуться шостого числа, уже восьмого ви побачите якісь результати, плоди цих розмов, цих перемовин. І тут про благо, про прибуток, про якісь успішні покупки, можливо, для дому. Можливо, ви вирішите зі своїм партнером якесь питання, яке ви піднімали саме про фінанси, тому що восьмий дім – це великі вже фінанси. Буде, і ці питання будуть вирішені, саме фінансові питання у вашому дому вирішаться до восьмого числа. І ще важливо, тринадцятого жовтня у нас Меркурій переходить у знак Скорпіон. І знову ж таки для вас восьмий дім. І овни, знову питання фінансування, великих фінансів, великих коштів. Меркурій, це будете думати, це будете спілкуватись знову і знову про кошти, про великі кошти. Можливо, є якісь борги, ви захочете їх закрити. Можливо, навпаки, ви захочете когось профінансувати, комусь допомогти, для когось стати інвестором, для когось стати таким чарівником. Захочеться в чомусь копатися, розбиратися саме е, у фінансових питаннях. Але ж все-таки в Скорпіоні тут може спрацювати така трошки неправильна оцінка ситуації. Тобто відразу рішення не приймайте, ви захочете по Меркурію щось говорити, щось рішати, щось планувати, але рішення поки що приймати зарано. І якщо ви відчуваєте якусь таку темноту, тому що восьмий дім – це все-таки про таке скрите, щось таємне, то поки його не чіпайте. Дайте час по Меркурію, дайте час, щоб це все визріло. Питання само визріє. Можете говорити, як я сказала, проговарювати, але не приймайте рішення. Тут може бути питання і соціальних виплат, якогось фінансування, можливо, ви пенсію оформлюєте, можливо, якісь субсидії, а можливо, партнер вас фінансує, можливо, відтік коштів є з вашого дому. Тут багато таких питань, що стосується е, такої ділової також активності. Можливо, по бізнесу у вас є якісь е, або борги, або кредити, які вас дуже турбують. І взагалі це добрий час, щоб привести ці всі питання в порядок, тому що Меркурій. Але рухайтесь обережно, головне тут не поспішати. По Меркурію люди зазвичай поспішають. І далі у нас ще цікаво, сімнадцятого жовтня повня відбудеться у вашому знаку, у Овні. І це для вас перший дім. І тут кульмінація, тут ви все зрозумієте, зрозумієте всі ці питання, які вас турбували. Тут і стосовно вас самих як особистості, і стосовно партнерства. Є велика можливість реалізації ваших планів, які ви ставили собі ще в квітні двадцять четвертого року. Також захочете почати нові проекти, нові втілення своїх ідей, своїх можливостей, нові мрії у вас народяться в вашій голові. І вже можна робити такий перший крок до нового.
до нового проєкту, до нової своєї мрії, нові бажання, нові стратегії ви відчуєте. Можливо, навіть нове бачення себе, тому що перший дім – це я, це про нас як особистостей. Побачите по повні, як ви себе хочете бачити в майбутньому. У вас буде достатньо сил, щоб втілити в життя якісь свої ідеї. Зробите все по-своєму, саме так, як ви хочете. І ще у нас сімнадцятого жовтня Венера переходить в Стрілець, а це для вас дев'ятий дім. І тут чудовий такий момент для того, щоб взагалі змінити свою е, бачення взагалі Всесвіту. Це такий чудовий транзит, це про успіх, це про натхнення, це про щастя у спілкування з людьми, з цікавими людьми, можливо, нові партнери, можливо, нові якісь союзники, однодумці. Е, можливо, вони будуть із-за кордону, можливо, покличуть вас далеко, можете знайти щастя десь далеко, десь за кордоном, або в далекій поїздці, або серед людей, які живуть далеко. Захочете поїхати навчатися, а можливо навіть викладати щось, і це саме про щастя. Тобто Венера вам дасть щастя саме по категоріям дев'ятого дому. Нові контакти, як я сказала, інтелектуальна діяльність, за кордон можете переїхати, і також можете заробляти через рекламу, через інтернет, через ЗМІ, через надання інформації взагалі людям. І ще у нас дуже важливий день – це двадцять дев'яте жовтня. Тут буде дуже багато таких аспектів, як напружених, так і позитивних. Тут у нас буде і Сонце буде давати квадрат до Плутона, а це про напруження емоцій для всіх людей. І тут потрібно якби взяти себе в руки, взяти в руки саме свої емоції, якби зібратися. Зібратися і направити цей такий дуже потужний потік енергії буде, і щоб його не використовувати, не зливати в емоційні стани, направте його на реалізацію своїх е, планів, своїх бажань, своїх проєктів, про які ми вже з вами поговорили. Саме цей час можна зробити такий великий прорив. Знову ж таки, в сфері організації, в сфері навчання, поїздок, кар'єри і нових можливостей. Але е, особливо важливо, дійте по правилам, не порушуйте правила Всесвіту. І тоді Всесвіт вам допоможе. Також у нас ще двадцять третього жовтня Сонце вже переходить в Скорпіон, а для вас це восьмий дім Овни, і ви знову побачите нові перспективи, нові можливості. Знову ж таки про фінанси, про великі фінанси. Або хтось вас профінансує, тому що сонце – це багато енергії.
Або ви отримаєте багато подарунків, багато щедрості, е- чарівником також можете бути для інших людей, як я вже казала, допомагати іншим. Іншим. Восьмий дім – це таке переродження, це трансформація, це взагалі про те, що все старе повинно відмерти для того, щоб іти далі. Восьмий дім, він такий самий трансформаційний, можна сказати, самий складний, але хто проходить ці енергії, то далі рухається, просто вже не рухається, а летить. Я вам цього бажаю, овни, тому що місяць буде взагалі дуже цікавим для вас, і до зустрічі!